Запрошуємо на безкоштовну консультацію в енергоефективний будинок, де застосовані максимально всі технології, котрі є на сьогоднішній день. Теплові насоси, низькотемпературний режим 100% теплої підлоги, пасивне охолодження стіни, стелі, водоочистка Aquantis, система жизнедіяльності будинку трьохфазний, 25 кВт інвертор дає 50 кВт акумулююча ємка, високовольтова система, на котрій буде працювати все в цьому будинку, навіть при відключенні блекаута, розраховано таким чином, що люди можуть жити, не включаючи дизель-генератор, 3 доби. 3 доби на тепловому насосі буде генеруватися гаряча вода і опалення. І якщо потреба буде літом, це система охолодження пасивним чином через холодні стіни і стелі. От, наприклад, як в кімнаті дитячій, це холодні всі повністю стелі. Пишіть особисте повідомлення.